У будинку неподалік від депо живе чоловік, без якого підземного транспорту у Києві могло і не бути. Йому нещодавно виповнилось вісімдесят сім, тому йдемо у гості з подарунком. Здоровья, самое главное, и долгих лет жизни. Вот вам тортик.
Спасибо.
Ой, как приятно. Знайомтесь, Іван Виноградов. Саме йому довірили почесну місію керувати першим потягом київського метро шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Вот это шестидесятый год, я за пультом.
На відкритті, каже Іван Андрійович, людей було як на параді. Всі хотіли подивитися і проїхатися дивотранспортом.
Открыли двери, и народ пошел. Вот эти три вагона были заполнены. Да, когда сели все начальство, мне дали команду. Помощник машиниста закрыл двери и дал команду вперед.
Перший потяг поїхав від Хрещатика до кінцевої станції Дніпро.
Я посмотрел на часы, там где-то было шестнадцать часов, мне кажется, так. А я потихоньку так вокзал, то есть Крещатик потихоньку проехал, чтобы этот момент запечатлел, не запечатлеть немножко, чтобы он протянул, чтобы он запомнился. А потом включили в скорость.
Іван Андрійович не приховує, в той день дуже хвилювався, адже на ньому була відповідальність за життя пасажирів.
Самое сложное – это сказать себе, ты везешь пассажиров. В трех вагонах, а там в вагоне может быть триста человек. Это уже девятьсот человек. Так это все жизни.
У метрополітені цей усміхнений життєрадісний чоловік працював до вісімдесяти років і тільки сьомий рік як на пенсії. Але і зараз інколи заходить у метро, щоб проїхатись до улюбленої станції Хрещатик. А далі ми покажемо, як виглядають перші вагони київської підземки. Вагон-музей стоїть у депо Харківське. Інтер'єр цього ретрокрасення не змінився ще з часів перших пасажирів.
Они сейчас действительно даже отличаются от современных, но удобно было есть. Они более мягкие, чем сейчас жесткие.
Ой, я тоді спробую зараз.
<laughs> Будь ласка, да.
О, точно, дуже зручно. Ретро-світильники, фігурні ручки і дерев'яні рами на вікнах без жодної реклами. Машиніст-інструктор Сергій Оснач не раз катався на такому, коли був малим хлопцем. Тобто ви ось так просто робили, ви ставали на коліна дитиною, так?
Да.
Спиралися і дивилися на краєвиди.
На краєвиди, на Дніпро, на чарівне.
У кабіні машиніста мінімалізм. Пан Сергій каже, керувати таким і просто, і складно водночас.
Що тут затормозити? Треба отак от тут взяти ручечку і отак десь вісімнадцять-двадцять два таких оберти цього колеса зробити, для того, щоб вагон или состав не покатился.
Щоправда, це запасні гальма. Основні, запевняє машиніст, працюють швидше. Дивують у ретро-кабіні і механічні двірники.
Чтобы создать ему видимость, да, он брал и механически вот таким вот воздействием Чистил себе стекло для улучшения видимости.
Дивіться далі. Ми покажемо, як працюють ескалатори. Рухомі східці – це тільки невелика частина великої машини, яку бачать пасажири. Та найцікавіше – під ними.
Мы находимся сейчас в машинной зале эскалаторов.
Такі зали є на кожній станції. Тут цілий комплекс механізмів. Саме вони змушують сходинки рухатися безперервно, а керують цими машинами майстри зі спеціальних шаф, своєрідних комп'ютерів.
Каждый эскалатор имеет э, свой шкаф управления, откуда и происходит э, его включение или остановка при необходимости.
Запустити східці просто. Усього одна кнопка, пара секунд для розігріву і поїхали. А вже завтра ми побуваємо на станції, яку кияни називають станцією-привидом. Не пропустіть «Мій путівник. Київська підземка».